Ласкаво просимо до нашого аналізу. Сьогодні ми заглиблюємося в постанову ен бе у номер сто вісімдесят два, конкретно у класи страхування. Наша мета сьогодні – розібратися в характеристиках, у класифікаційних ознаках кожного класу, спираючись виключно на текст постанови. Це надзвичайно важливо для страховиків.
Абсолютно. Ця класифікація, по суті, є основою для розуміння, як працювати, які вимоги, ну і взагалі для всієї діяльності за кожним напрямком. Регулятор тут все чітко структурував, так і постанова розділяє все на два, скажімо так, мегаблоки. Страхування життя і ем, все інше, що називається страхування інше, ніж страхування життя. Почнемо з нього.
Давайте.
Е, ен бе у тут групує класи за типом ризику. Тобто є страхування здоров'я, потім майна, відповідальності і, значить, фінансових ризиків.
Гаразд. Перші два класи – це здоров'я. Клас один – страхування від нещасного випадку. У чому його суть?
Тут фокус саме на наслідках раптових подій, нещасних випадків. Ну там, включаючи виробничі травми чи захворювання. Покривається смерть, інвалідність, тимчасова непрацездатність, травми. Виплати, до речі, можуть бути як фіксованими, так і, власне, покривати витрати.
Тобто ключове – сама подія, нещасний випадок. А клас два – страхування на випадок хвороби – це вже інше.
Саме так. Тут об'єкт хвороба. Або конкретна, або, ну, будь-яка, крім винятків, звісно. Або ж це те, що ми називаємо медичним страхуванням, тобто покриття витрат на меддопомогу, послуги, ліки. І ось тут цікавий момент. Постанова окремо згадує ризик медичне страхування, який часто передбачає асистуючі послуги.
Зрозуміло, переходимо до майна. Класи з третього по дев'ятий. Тут бачу багато специфіки, особливо з транспортом. Так і є, класи три, чотири, п'ять, шість – це послідовно. Наземний транспорт, крім залізничного. Потім залізничний, повітряні судна і водні судна. А страхується сам транспортний засіб від пошкодження, знищення чи втрати. Може бути і додаткове обладнання, але важливо не вантаж і не отримані доходи.
Ага, а вантаж – це окремо.
Так, це вже клас сім, страхування майна, що перевозиться, вантаж, багаж. І тут уже не важливо, яким транспортом його везуть.
Добре, тобто з три по шість страхуємо, скажімо, залізо, а сім – те, що воно везе. А що з іншим майном? Класи вісім і дев'ять. Як їх розрізнити?
Дивіться, клас вісім – це збитки від таких, знаєте, великих сил. Вогонь, вибух, певні природні явища, буря, просідання ґрунту, але не мороз чи град. І ядерна енергія. А дев'ятий?
А клас дев'ять – це те, що не увійшло у восьмий, плюс інші ризики, наприклад, град, мороз і ще протиправні дії третіх осіб, тобто крадіжка, підпал, умисне пошкодження.
І інші події, які не покриті класом вісім. Обидва ці класи, до речі, можуть стосуватися сільськогосподарської продукції, тварин.
Логічно. Наступний великий блок страхування відповідальності, тобто коли ми страхуємо потенційну шкоду третім особам. Класи десять, тринадцять.
Так, і знов поділ за об'єктами в основному. Класи десять, одинадцять, дванадцять – це відповідальність власників або перевізників, відповідно наземного транспорту, повітряного і водного. Клас десять – ну, це всім відомо обов'язкова автоцивілка, але не тільки. Там є інша відповідальність власника-перевізника.
А тринадцятий?
Знову інше.
В принципі, так. Це такий збірний клас для всієї іншої відповідальності. Професійна відповідальність юристів, аудиторів, лікарів, відповідальність виробника за продукцію, оператора ядерної установи, екологічна відповідальність, ну і так далі. Зрозуміло. І останній блок у нежитті фінансові ризики. Класи з чотирнадцятого по вісімнадцятий. Тут теж доволі різноманітно.
Дуже. Клас чотирнадцятий – це страхування кредитів, ризик неповернення. Клас п'ятнадцятий – страхування поруки або гарантії, тобто ризик, що гарант чи боржник не виконає зобов'язання. Клас шістнадцятий – це такий м значний перелік інших фінансових втрат, наприклад, перерва у виробництві, втрата доходу, втрата роботи, непередбачені витрати, неможливість поїздки.
Багато всього.
Так, окремо йде клас сімнадцятий – страхування судових витрат. І клас вісімнадцятий – це страхування витрат на допомогу, тобто асистанс, для людей під час подорожей. Це і медичні витрати, і інші, втрата багажу, технічна допомога авто.
Вичерпно по ризиковому. Тепер давайте дуже коротко про страхування життя. Класи дев'ятнадцять, двадцять та двадцять три. Що тут основне?
Ну, ключовий – це клас дев'ятнадцять, власне, страхування життя. Головні ризики – це до життя до певного віку чи дати, або ж смерть. Договори можуть бути як накопичувальними, так і ризиковими, або поєднувати це. Можуть включати і додаткові ризики, там травми, хвороби. Постанова згадує і традиційні продукти, і універсальні.
А двадцять і двадцять три. Вони досить специфічні, судячи з назв.
Так, е, клас двадцять – страхування до шлюбу та народження дитини. Ризик до життя до цієї події. А клас двадцять три – це пенсійне страхування. Основний ризик – до життя до пенсійного віку чи дати. Його особливість – виплати мають бути у формі ануїтету, тобто регулярні платежі, довічно або мінімум на десять років. І важливий нюанс тут – заборонено гарантувати інвестиційний дохід.
Отже, бачимо дуже структурований підхід ен бе у. Навіщо аж така деталізація, як вважаєте?
Ну це ж основа регулювання. Для кожного класу свої вимоги до капіталу, до резервів, умови ліцензування. Це створює чіткі правила гри. Страховик розуміє, що він може пропонувати, які ризики комбінувати в одному полісі.
Це, знаєте, впливає на все від розробки продукту до управління ризиками самої компанії. І ось наостанок така думка для роздумів. Постанова номер сто вісімдесят два дозволяє укладати комплексні договори, які поєднують ризики з різних класів. Як ось ця можливість гнучкості разом із такою чіткою класифікацією може вплинути на страхові продукти і, власне, на задоволення потреб клієнтів у майбутньому?